Після Гейба Брауна був ще один виступ його друга.
Е, так, був виступ, виступав британський фермер на ім'я Стюарт Джонсон, ферма, яка називається West Wormley Farm.
Так.
Він займається тваринництвом. І він розповідав про важливість калькуляцій також, він все підраховує. І це була така як звіт по, по цифрах за, за усі роки, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, дев'ятий, шістнадцятий, двадцятий, двадцять четвертий. Що він робив? Перехід на регенеративне землеробство допомогло йому, по-перше, збільшити кількість теляток, народжувалося більше, з п'ятдесяти, по-моєму, вони довели до вісімдесяти за рік. А потім покращилася генетика, тому що вони переключилися з а, куплених тварин, які важили дуже багато, від сімсот-дев'ятсот кілограмів, вони перейшли на тварин, які важать шістсот-вісімсот кілограмів. А також вони перейшли на систему того, що тварини раніше в холодний період знаходилися в стойлі, а тепер вони до лютого, це, мабуть, найхолодніший місяць в кліматі Великобританії, корови виходять на пасовисько і на, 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 на місцевому фуражі вони поступово рік, два, три, чотири, п'ять, це все було задокументовано, показано в документах, вони поступово перейшли з закупівлі фуражу на свій власний фураж і взагалі знизили його до нуль відсотків. А також знизилася смертність телят. А за двадцять років вони взагалі вийшли на показник нуль. А якщо раніше вони там замінювали теляток, якісь хворі, там було чотири хворих телятки замінили, потім через п'ять років двох замінили, потім нікого не замінювали, і в минулому двадцять четвертому році вони двох своїх продали вже на заміну комусь. Також він сказав, що через те, що покращилася генетика його стада, його отари, вони знизили дуже серйозно витрати на ветеринарію. І теж там було там стільки-то тисяч фунтів, стільки-то, стільки-то, стільки-то. І зараз вони взагалі вийшли на нуль. І єдине, що вони купляють у ветеринарів, це просто необхідні щеплення для тварин і все. А також він говорив про те, що сьогодні тварини пасуться в полі майже круглий рік. І єдиний момент, коли він забирає тварину в стойло взимку, це для того, щоб вона народила дитинча, а, а потім через певний час знову, знову в поле. Також покращилися в них резильєнтність, опір до посух в їхньому господарстві, або навпаки з підсиленим після дощів надлишком води. І він також говорив, що дуже важливо аналізувати, тому що вміння аналізувати і в тому числі і якісь помилки, потім підлаштовувати своє, своє угіддя під ті виклики, які виникають при цьому, це взагалі безкоштовно. І зараз вони знизили свої витрати тільки на якісь там тести, можливо, хімічні, які потрібні, які, звичайно, вимагають певного часу і грошей, а, а решта, решта всього це, це безкоштовно. Також вони говорили про те, що дуже важливо вчитися, і він говорив, що якщо фермер дуже багато спостерігає, це розвиває його інтуїцію. І якщо а, на перших порах людина витрачає дуже багато часу на те, фермер, для того, щоб проаналізувати, зрозуміти, відшукати якусь інформацію, чомусь навчитися щось перечитати, то потім оцей досвід, він настільки розширює кругозір людини і а, розширює а, досвід фермерський, що а, фермери, стикаючись, можливо, не з такими самими проблемами, але з подібними, а вони приймають рішення швидше, тому що вони вже навчені, як вони вміють прогнозувати, у що це може вилитися. Він також говорив на те, проговорив про те, що є в фермерських угіддях певні фактори, які, на які людина, фермер, не може впливати. Це, наприклад, ціна на сільгосптехніку, ми не можемо на це впливати. Це ціна на добрива, це ціна навіть на мінеральні, на природні, це ціна на ветеринарію. А, а є речі, на які ми можемо впливати. І от він казав, що треба взяти два кола. І одне коло – це те, що для мене є в пріоритеті, те, що для мене є важливим. Інше коло – це те, що я можу контролювати. І на перетині цих двох кол, а от це якраз та ситуація, це, це, це той сегмент, на якому будь-який фермер повинен фокусуватися. Це те, що в пріоритеті, те, що я можу контролювати. Він також говорив, що дуже часто фермери можуть і роблять це, і справедливо це, вони пишаються чимось, але пишатися це, це все дуже добре, але а, треба пам'ятати, що в будь-який момент найуспішніші роки можуть змінюватися, це все таки циклічне, і треба вміти бути готовим і до, і до викликів, не розслаблятися і постійно це все аналізувати. Він також наводив дуже багато звітньої документації про те, як зміни, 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 змінювалися різні параметри в його угідді по різних параметрах. Наприклад, ветеринарка стільки-то фунтів, на стільки-то відсотків менше, менше, один рік менше там, на десять відсотків, а третій рік менше на двадцять п'ять відсотків, п'ятий рік менше на, там, на вісімдесят відсотків. Покращення ґрунту, структури ґрунту плюс двадцять відсотків, через три роки плюс п'ятдесят відсотків. Тобто все в плюсах, все в мінусах. Він, він чітко знає, наскільки чого в нього покращилося, наскільки в нього все зменшилося. Він оперував цифрами як Бог. Це була просто бухгалтерія. Також були дуже е, цікаві цифри. Він сказав, що вони змогли дійти до такого цікавого параметру. Е, наприклад, в, в одному угідді вони, вони дійшли до такої цифри, що зараз їм утримувати вівцю на рік коштує, через те, що це така підтримувальна методика, десять фунтів на рік.
десять сорок. І він також сказав, що е, дуже багато позитивних речей є, які е, регенеративне землеробство і тваринництво привносить. Це, ну, по-перше, звичайно, кошториси певні, е, покращення фінансові, це, це прибутковість угідь, а бонусом іде більше часу, тому що він, от, він розказував про одну ферму, де, де вирощують е, овець, і він сказав, що фактично, якщо скласти години, які фермер сьогодні витрачає на цих овець, то виходить, що людина витрачає два дні в тиждень. І в нього вивільнюється час на щось інше. І ця людина, яка тримала, тримає цю е, ферму овець, він е, перейшов до того, що він вирощує тюльпани. А це дуже популярна штука у Великобританії. Є такі тюльпані, я, я була особисто на, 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 на такій фермі, а коли в певний, в певний час ти можеш приїхати на таку ферму, і там такі великі-великі ряди тюльпанів, і ти можеш собі нарізати. До речі, в Британії, не так, як в Україні, в Україні у нас, знаєте, має бути, боже, рівне число і нерівне число. Да? Рівне число то не дуже добре, там три-п'ять. Тут на це, на цьому не заморочується, ти можеш нарізати собі десять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, скільки хочеш. Заплатив за квіточку, цибульки брати не можна, цибулинки, а квіти можеш нарізати. І люди приїжджають з обремками, потім їдуть, п'ють каву десь, чай, і з дітьми, і, і дуже, дуже багато різних сортів, дуже красивих. Це такий травень, це тюльпанний рай просто. І от така людина, вона відкрила, в тому числі, розвиває свою ферму і відкрила таку, такий сектор тюльпанний. І в двадцять шостому році також планує відкрити і вирощувати свиней, тому що вивільнюється час. На паливо знижуються витрати. Ну, в принципі, мабуть, це все.
Дуже цікаво, дуже несподівано і важливо, видно, прийшов час, коли люди, які люблять аналізувати дані, вони мають перевагу, тому що мають можливість порівнювати любі, і вони дуже прагматично відносяться, вони не тільки дбають про ґрунт, але й дбають про економіку, щоб все було в балансі. Мабуть, так, як і в природі. Так що дуже цікаво, дуже такий прагматичний підхід і в той, в той же час з великою увагою до ґрунту. Сьогодні ввечері буде ще один виступ Гейба Брауна. Ми обов'язково на нього підемо. Він тут хедлайнер на цьому заході. І дуже цікавий, да, і дуже його, це зірка, яку дуже цікаво слухати, і при цьому дуже проста людина.
Стар. Суперстар.
От в мене таке враження, як у вас.
Абсолютно точно.
Так що, друзі, ми, що буде цікаво, обов'язково вам розкажемо. До нових зустрічей з Groundswell.